Про значення трублення в шофар у Рош га-Шана Баал Шем Тов наводить зворушливу притчу. Царський син на довгі роки був вигнаний далеко від палацу свого батька. Коли він нарешті повернувся, то змінився до невпізнання. Царський син блукав біля палацу, але ніхто не впізнав у ньому зниклого принца. Тоді він у відчаї закричав. Цар, почувши голос сина і відразу його впізнавши, поспішив до нього і обійняв його. Так і наші душі. Вони зійшли в цей світ і віддалилися від палацу Всевишнього. Ми віддалилися від джерела святості і забруднилися гріхами. У Рош га-Шана душа хоче повернутися до святості і кричить із глибини серця: «Батьку, небесний батьку, спаси мене!» У цьому сенс трублення в шофар, простий крик душі. У кожної людини свої слова і прохання, але крик однаковий у всіх. Серце кожного з нас кричить і хоче з'єднатися із Всевишнім. Саме цей крик чується через шофар. І Всевишній чує наш крик, і як люблячий батько дарує кожному з нас добрий і солодкий рік.